Працювали ми в складі зведеного загону в Херсонській області,
Ми займалися розмінуванням місцевості, чистили місцевість від В Н П, всяких прочих боєприпасів.
а саме небезпечніше несло за собою небезпеку – це касетні боєприпаси.
дев'ять М двісті десять – це осколковий боєприпас, який мінується дистанційно. КОП – це кумулятивний боєприпас. Ми раніше з ним не стикались і потрібно шукати було інформацію про це. Як воно було заміновано, як його підривають, як з ним взагалі працювати.
Він виходить з касети, має при ударі зірватися, він не зривається, остається на місцевості, і в ньому йдуть готові осколки. Щоб не сталося біди, ми мусимо провірити, бо тому що коли людина не знає, чи її коснеться або переверне, вона е, взірветься. Або наїде якась техніка, тобто трактор або легковий автомобіль місцевого.
Щоб не підірватися, потрібно дотримуватися всіх правил безпеки. Потрібно звертати увагу, що в тебе знаходиться над головою, на рівні очей і нижче. Слідкувати за тим, що тебе оточує.
В нашій групі є дрон, яким ми користувалися, який нам дуже допомагав. При виявленні щось підозрілого, дроном безпечніше наблизитися і оглянути, що там знаходиться, чим підійти самому і нарватися на якусь міну-ловушку або на якусь пастку. Знайшли ми на полі боєприпас сто п'ятдесят другий калібр, який пройшов канал ствола. Ми не могли його не перевозити нічого, ми вирішили його знищити, так як пишуть заходи безпеки, на місці. Установили обладнання, дистанційний спосіб підривання, і десь працював РЕБ, де подав сигнал на прибор. З таким ще ми не стикалися, і наш прибор не був шифрований. Цей боєприпас вибухнув недалеко від нас, буквально там метрів п'ятдесят від нас.
Працювали ми два місяці в Музики, село Музиківка. Потім е- ми приїхали в Борозенське.
На той час був здійснено підрив Каховської ГЕС окупантом. Поставилась задача для загону на перевірку островів. Шукали змиті міни, тобто або морські міни, або протидесантні міни, або протитанкові міни, ті міни, які, ну, здатні плавати таким потоком води, вони могли змитися з берегів. Береги були заміновані, що наш берег, що берег е, окупанта.
Коли ми приїхали туди, ми побачили трупи тварин, риби. Запах був зовсім неприємний там. Е- все повністю затоплено, е- все в бруді. Ящики з-під патронів.
На даній території, де окупованій Херсонської області, ще, ну, прийдеться потратити часу мінімум десять років, і це тільки можна буде сіяти поля, але по гриби ще ходити не можна.
За час перебування нашого загону ми розмінували Музиківську громаду і частину Борозенську. Там ми знищили приблизно тисячу, півтори тисячі боєприпасів.
Наша група з нашої частини, ми залучалися в Києві, ми залучалися в Харківщині, ми залучалися вже на Херсонщині. За даний час, що, нас, що ми виконували задачі, ми не понесли ні втрат, ні поранених. Завдяки тому, що ми строго дотримувалися заходів безпеки і не відхилялись від них.